Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про пасивний спосіб заробітку на Binance. Це стейкінг. Стейкінгом користуються, я думаю, усі. І досвідчені трейдери, які холдять або тримають свою крипту, і новачки, тому що там все просто та зрозуміло, щоб почати отримувати якісь відсотки на свій баланс. А для тих, хто ще не знає, що таке стейкінг, раджу додивитися це відео до кінця, щоб через декілька хвилин поставити свою крипту заробляти вам відсотки. Переходимо у вкладку Binance Earn та оглянемо тут все детальніше. Це таке вікно, де зібрані всі доступні способи різного виду депозитів. Бачимо додаткові вкладки – це заощадження, фіксований стейкінг, автоматичне інвестування, фарм ліквідності та інші. Зараз ми розглянемо звичайний безпечний стейкінг саме від Binance, в якому Binance повністю гарантує безпеку ваших активів. Для новачків одразу скажу, що на платформі є пули ліквідності або DeFi стейкінги, в яких Binance не може гарантувати абсолютну безпеку, і в даних видах депозитів виступає у ролі посередника. Тому для того, щоб перейти саме в стейкінг від Binance, в Binance Earn на ПК, у вас має бути тут вибрана вкладка «Захищено». У мобільній версії це може бути вкладка «Заощадження», а також фіксований стейкінг. Але мені зручніше дивитися усі пропозиції по тій монеті, яку б я хотів застейкати. Взагалі тут підтримується велика кількість монет, але не всі. Топові монети точно мають бути. Для демонстрації у мене Ethereum Classic, але більше пропозицій є для Solana. Тому спочатку оглянемо її, а потім закинемо в стейкінг Classic. Бачимо, що у нас на вибір є одразу декілька пропозицій. Це фіксовані заощадження та безстрокові. У мобільній версії, через те, що тут немає вкладки «Захищено», як на ПК, нам ще пропонується фарм ліквідності та подвійні інвестиції з підписами «Просунутий». Ці способи інвестицій детально оглянемо у одному з наступних відео. Безстрокові заощадження дозволяють вам підписуватися та викуповувати активи у будь-який час, але нарахування починається через 24 години. Фіксовані заощадження означає, що ваші активи у стейкінгу будуть заблоковані на фіксований період. Ви все рівно зможете у будь-який час забрати свої монети, але усі нарахування будуть анульовані та віднімуться від суми, що знаходиться у депозиті. Далі бачимо показник APR, це річна процентна ставка, та вкладка «Тривалість», тобто строк фіксації депозиту. Одразу помітно, що чим триваліший депозит, тим більші відсотки. Тут кожен обирає, відштовхуючись від своїх намірів. Далі переходимо у пропозицію.
І тут ще раз бачимо тип, це фіксований стейкінг. Також можна вибрати і тривалість і тут. І, до речі, у кожній пропозиції з різною тривалістю свої власні попередні умови стейкінгу. Це мінімум та доступна квота. Далі кнопка автоматичного стейкінгу, яка продовжує його одразу після закінчення. Далі вікно підсумок та погодження з умовами. Тепер виберу ETC і закинемо його на стейкінг. Тут, як ви вже помітили, трошки інакше. На людину доступно 20 лотів і один лот дорівнює 0,1 класіку. І система округляє ваш баланс під ці лоти. Погоджуємось та натискаємо «Підтвердити». Тепер ваша крипта, що в стейкінгу, буде відображатись у гаманці Earn. А відсотки будуть нараховуватися на спотовий гаманець. Дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.